Шановні учні, вітаю! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це практична робота зі створення теки електронного документообігу вашого виробництва. Я зараз знаходжусь в аккаунті учня, так само, як і ви. Заходжу до нашого з вами навчального середовища, до класу. Обираю наш навчальний клас, заходжу на завдання, заходжу до теми уроку, відкриваю його і читаю наше завдання. Вам потрібно переглянути цю відеоінструкцію, яку я зараз щойно записую. І перше завдання в цій інструкції е, звучить так: створити теку, дати їй назву. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми розбиралися на попередньому уроці з технічним завданням, то ви повинні були придумати назву вашого підприємства. Назва мого підприємства ви там чули, я зараз її продемонструю. Що ми робимо далі? Нам потрібно зайти до власного Google диску. дев'ять крапочок, обираємо власний Google диск. Після того, як диск завантажиться, нам потрібно перейти на мій диск і створити нову теку. Обираємо плюсик, створити, нова папка. Назва нашої папки має так, як ви назвали. У мене це в душ-, в дужках самошвейка. Якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, вам потрібно обрати тип підприємства. Що це у вас там завод, навчальний заклад. У мене це фізична особа-підприємець. Я натискаю, на, нажимаю ФОП. Я створила назву моєї теки. Обираю команду «Створити», і моя тека створена. Як ви бачите на екрані, тека просто має позначку і не має ніяких доступів. Для того, щоб до, друге завдання – це надати доступ. Кому ви мо-, по-, кому вам потрібно на-, надати доступ до оцієї теки? Насамперед ми зробимо доступ усім, хто має посилання, але щоб ніхто не втручався до роботи цієї теки, ми з вами мо-, дамо доступ, не, не дозволимо нікому її редагувати.
Для того, щоб надати доступ, є декілька способів. Перший спосіб – набираємо, натискаємо тут три крапочки і бачимо позначку «Надати доступ». Другий спосіб – ми натиснули на потрібну нам теку, і угорі ми маємо позначку людини з плюсиком, і також вискакує підказка «Надати доступ». Обираємо, натискаємо на, на цю позначку і відкривається вікно надавання доступу. І третій спосіб, який ви можете застосовувати, це ви на оцій теці натискаєте праву клавішу миші і випадає така ж сама позначка «Надати доступ». Який ви спосіб оберете, це ваше право, який вам найзручніший. Ну, у мене оцей останній, я в ньому і буду надавати доступ. Значить, я переходжу по цій стрілочці і обираю команду «Поділитися». Мені відкривається вікно. У цьому вікні є дві м, частини. Перша частина – це людина, яка створила цю папку і яка є власником. Сюди ви поки що нічого не додаєте. Ми будемо це змінювати потім, коли навчимося повністю робити електронний документообіг. І друга частина – це загальний доступ, тобто хто може заходити до цієї вашої теки. Наразі ви бачите, тут є замочок і написано, що доступ обмежений. Ми з вами зараз цей доступ надаємо, і ще раз кажу, у нижній частині відкрившогося вікна. Натискаємо на оцю стрілочку і обираємо усі, хто має посилання, мають до вашої теки доступ. Наразі дозволено тільки переглядати. Натискаємо на оцю стрілочку і обираємо доступ «Може коментувати». Редагувати поки що не дозволяємо нікому. І після того, як ці зміни внеслись, ми бачимо, що ми можемо скопіювати оце посилання. Я натискаю «Копіюю його», посилання скопійовано в буфер обміну, і натискаю на кнопочку «Готово». Як змінився вигляд моєї теки? На моїй теці, ви бачите, з'явилась позначка людини. Тобто ця позначка на теці вказує, що до цієї теки маєте доступ не тільки ви, а й ще хтось інший. Після того, як ви це зробили, створили теку, присвоїли їй ім'я і надали доступ, вам потрібно звітувати про цю роботу. Мені, як викладачу. Як ви це робите? Пам'ятаєте, посилання на теку скопійовано. Я переходжу до навчального середовища, і для того, щоб мені відзвітувати про це, я у розділі «Ваша робота» обираю «Додати або створити» і хочу створити саме посилання. Обираю команду «Посилання».
Клацаю сюди, вставляю скопійоване посилання, обираю «Додати посилання», і після цього це посилання додано викладачу. Я зараз натисну команду «Здати», а потім відміню, бо у нас іще буде додаткова друга вправа. Я здаю це посилання, «Здати», і викладач має доступ до теки, яку я щойно створила. І зараз я це вам продемонструю, що я буду бачити як викладач. Я закриваю це вікно і переходжу на вкладку викладача. Ось це завдання, я заходжу сюди, я бачу, що цю роботу здав один учень, я бачу здану роботу, ось ця робота здана, я заходжу до цієї теки. Я бачу цю теку, ось вона в мене. Ось я бачу, що створена ця тека, я бачу її назву і можу перевірити. І бачу, що до цієї теки є спільний доступ. І бачу, що в цій теці поки що немає нічого. Це ваша перша частина практичної роботи. На другу частину буде окреме відео.